Ну і стосовно ухилу на покрівлі, тут, напевно, буде зовсім коротеньке. Дивіться, ми беремо. Давайте на плані це намалюємо. Так, тут у нас щось було непотрібне. Видалимо його. Так, беремо архітектура, криша. Тут у нас є декілька типів кровлі. Що нам буде треба? Ну, не суть важливо, яка. Хай буде 0. Тобто, ну, ви її будете малювати, де вона у вас буде йти. Я намалюю тут для одного кусочка. Є у нас кровля якась. Якщо ми зайдемо сюди, у нас тут побачимо, є певний набір слоїв. І якщо нам треба зробити кровлю з ухилом до водостічних воронок, цей ухил виконується за рахунок якогось уклонообразуючого слоя. Ну, в житті. І в Revit так само. Цей слой, ну, зокрема в Revit, він виділений отут от такою галочкою, де перемінна товщина. Якщо такого слою нема, ви можете його там добавити, кудись вставити, ось бачите, создати ще один слой. Єдиний який нюанс, якщо його товщина 40 мм, то відповідно ухил можливо максимально 40 мм. Тобто, якщо вам треба ухил більше, робите більшу кількість цього уклонообразуючого слоя. Зробили. Зробили. Тобто у нас 150 товщина, це значить, що я до 150 мм можу робити ухил. Окей, і тепер, що ми робимо? Давайте уявимо, що нам треба зробити 4, що у нас на цій невеличкій покрівлі 4 воронки. Да? Давайте зробимо. Добавить лінію розділення я жму. Розділяю це все на 4 квадратика. І далі, власне, то есть, вони можуть бути, ці воронки, можуть бути по центру, можуть бути взагалі не по центру, може вони там десь якось. Отут вона, наприклад. Тобто, єдине, що чим воронка далі від центру, тим, відповідно, більше буде ухил. Тут. Як? Тобто, ухили менше, чим воронка ближчою є до центру покрівлі. Інакше перепад буде більшим. Ну, не суть важливо. Тобто, як намалюєте, так і намалюєте.
Залежно від того, яка у вас ситуація. Тобто є, намалювали оціми лініями розположення. От у вас є ця покрівля, можемо прямо в 3D на неї подивитись. Ось вона є. Страшна, сумна і політична. Тепер ми виділяємо покрівлю і жмемо «Змініть субелементи». У нас є оці ось точечки, саме в яких будуть воронки. Тобто я можу тут зробити мінус 150. І, відповідно, дах опуститься, там, наприклад, мінус 100. Можу зробити там плюс 100. Ну, на покрівлі це маловероятно, но теоретично якісь грані можна вам і, може, вам треба буде і підняти. Не знаю, ну вряд ли. Дивіться, якщо я роблю мінус 150, все добре. Якщо я спробую зробити більше, ніж була товщина нашого уклонообразуючого слоя, воно вам скаже, що це неможливо, ну і возмутиться, коротше. Тому, якщо вам треба робити більший ухил, відповідно, вам треба задавати більший уклонообразуючий слой. Тобто, якщо ви тут подивитесь, тобто воно дійсно побудувалося. Тут можна включити границі 3D відео, подивитись в розрізі. Тобто воно дійсно от є якісь ухили, воно будує оці скати, будує єндови. Якщо ми зайдемо ось на покрівлю, ми тут можемо зайти, проставити уклон в точки. Тут у нас є проценти єндова, умовно кажучи. Ну, не в ту сторону. Якщо не в ту сторону, то так жмемо. Так, так. І там є у нас відсотки ската. Якось так. Наче все по цьому уклонообразуючому. Якщо вдруг щось не пішло, не вийшло, тут є кнопочка «Восстановить форму», і воно все, соответственно, отменяется і возвращается в попередню точку. Тобто, в принципі, якщо у вас плоска покрівля, то зазвичай воно от таким от способом будується. Все, дякую за увагу.